Що ж, от і знову ми повертаємося до 365 днів. Днів, сповнених розпусти, розпусти і знову ж таки розпусти. Тому розпочнемо. Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на 365 днів цей день. Другий фільм вселяв мене надію, що крінжів буде хоча б трішки менше, але come on, це 365 днів. На що я сподіваюся? На адекватність курвія чи на те, що мозок Лаури раптово почне працювати? Спойлер, ні того, ні іншого не сталося. Тож фільм починається з інтимної сцени. Що ж, а я, звичайно, сподівалася на похорон, де Лаура раптово вистрибне з гробу з криком
Я живий!
І далі б Массімо сказав би: але чому ти жива? Я навмисно заслав кілерів йобнути тебе. Лаура сказала, що вона б не Лаура, а інопланетна восьминіжка, яка підселилася в це тіло. А далі почався ще більший ніфіговий сюжетний поворот, від якого всі казали, що це шедевр, але ні. Ольга застає на гарячому нашу кінчену парочку і шле Массімо куди подалі, бо типу він порушує польські традиції, скажімо, задовольняючи наречену в день весілля.
Все з тобою ясно. Щоб наші очі тебе не бачили. Вже!
Челентано йде, а Ольга говорить з Лаурою. Дівчина каже їй, що Лаура строїть із себе круту, не куривши все життя і тут раптово почавши. Також Оля питає, чи не розповіла та Массімо про те, що була вагітна, на що отримує відповідь в стилі «Було дитя, прийшла пизда, не скажу йому я, бо буде війна». Угу, якби вона тільки знала. Починається весілля. До вівтаря Лауру веде якийсь хмирь, і до мене не відразу дійшло, що це її батько, типу, відбулася підміна. Аго, ви справді думали, що я не помічу різниці? Ви кого наїбати хочете, га?
Та я капець, мном теліпала, я думав, я атак серця дістану. Ноги ся теліпали, руки теліпалися, мозок вже кишів у мене, парів у мене. Знаєте, ото виходило, як не знаю.
Далі музикальним кліпом нам показують весілля, а далі знову інтимну сцену під музику. Слідом за цією сценою нам показують, що Оля мутить мутки з Дімоном. Так, це другий фільм, мені пофіг, як його там насправді звати. Вони засасуються і все. Нічому, ніяк вони почали ці мутки мутити, нам, звісно ж, не розказують. Так само, як і те, чому Лаура жива і що там в тому тунелі сталося. До речі, інтер'єр, бляха, тут також топ. Ось ванна, ось одяг висить, привітик пліснява. І знову ж під музичку нам показують, як проводять цей медовий місяць наша пришелепкувата парочка. Лаура знову бахнула собі чорний колір волосся і, бляха, воно досі в гарному стані, не нагадує мочалку, яку виригнув кіт. Якби я так часто фарбувала своє, воно б ріпнулося. Коли ж вони повертаються додомцю, то застають на пікантному Дімасю з Олею. Наш Челентано висилає погуляти дівок з хати, на що Лаура ображається, каже, що він би її ще на повідок посадив. Але це не завадило їй все ж таки поїхати з хати. Буквально хвилину звичайних балачок Олі та Лаури, і знову починається те саме, а саме чихі-піхі. Замічу, що Курвій вирішив занюхнути трухани.
Nice. На наступний ранок Курвій йде, а Лаура на пару з Ольгою згадують, як вони були малими дурними, після чого вирішують пожерти. Але малину дівчатам псують. Наш Курвій вривається з ноги в ресторан, каже, що ми їдемо. Але Лаура така на нього дивиться, типу, ти що, чорт, охуїв? На що Гандонич знову повторює, що ми, бляха, їдемо. Після чого йде. Скажу вам прямо, Мандавошка собі став багато дозволяти. Їй богу. Далі Лаура каже своєму припиздоханому, що він приборзів, харе маніпулювати, контролювати хоча б її, вона ж типу жінка його, а не наложниця нашого величного пана султана Сулеймана. Вона каже, що не може сидіти вдома і ніхіра не робити, після чого йде, а мафіозі «їбать!» Каже, що так, він псина така розопсіла, все зіпсував. Через деякий час Лаура знайомиться з новим садівником спермобаком Начо. Дівчина фліртує з ним, той фліртує у відповідь. Після чого нам показують новорічне застілля, на якому Массімо дарує своїй ненаглядній власну дизайнерську компанію. Типу, щоб вона перестала їбати йому мозок і нарешті чимось зайнялась. Лаура ж дарує у відповідь себе. Після того самого діла Лаура каже, що Чепушило схоже на побитого пса. Ні батьків, ні братів, лиш вона. На що той каже, що брат таки є, але спілкуватися на цю тему наш причмелений не хоче, а тому опіжує, навіть і слова не сказавши. Ну і справді, порозмовляти ж це ж таке, нафіг всралось, їм же в стосунках крім інтиму нічого не треба. Та й нащо? Сімейні цінності, пф, для ідіотів. Але якщо подумати, нащо було одружуватися, виходити заміж? Нам протягом майже 2 годин показують, як вони паруються і час від часу сруться. Все. Але почекайте, почекайте, тут нарешті хоч якусь двіжуху підвезли. На якійсь вечірці Лаура раптово застає свого чоловіка в ванці. Лаура ловить ахуй, курвій же один глаз на нас, другий на Кавказ. Коротше, навіть і не бздонув, ніби так все й треба. Я сподівалася, що Лаура грохне їх обох, або ж хоча б пару фінгалів Массімо поставить, але ні.
Мне изменяет парень. Отрежь ему пипиську. Боже, как он может? Слушай, что крашиха тебе говорит, ночью встала, пипиську отрезала.
Вона дає по сйобах, сідає у машину до садівника, який з'явився буквально нізвідки, і їде з ним на всі чотири сторони, попутно залишивши маман голосове повідомлення, у якому каже, що маман була права, і Массімо такий гандон штопаний, після чого вона викидає свою моторолу в канаву.
Надо було менше тобі сюсюкатися з ним. Ой, Валера те, Валера се, та Валера твій гамно по жизни.
Лаура чилить з Начо майже 24 на 7, вона з ними говорить і плаває, і з сестрою наче знайомиться, ідилія словом. Дійшло навіть до того, що нашій пришибленій сниться цей мачомен, і, як то кажучи, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, але поки вона тут чилить, Массімо спочатку вигрібає від маман Лаури, а потім, намагаючись знайти свою пропажу, Галакає з колишньою, розуміючи, що вона явно приклала свої культяпочки до зникнення Лаури. До речі, це правда. Разом з Андрійком, братом-близнюком Массімо, вони розвели нашу довірчиву амебу, але в свою чергу їх розвів наш знайомий Начо, який вже дав своїм булкам розслабитися. Але хер йому, одної ночі Лауру ледве не вкрадає якийсь чепушило, якого грохнув наш садівник. І у мене питання. Він миттєво кинувся на невідомого, що він, бляха, робив у кімнаті, де спала Лаура? Дивився, як вона спить?
Люблю дивитись, як ти спиш. Ти така чарівна.
Ніхуя собі, блядь.
Хай там як, але це не завадило нашій амебі відправитись з мачоменом на забутий богом острів. Їй доходить, що треба таки спитати, що то було, але мачомен каже, що не сци мать, то звичайна гопота, яка хотіла дім пограбувати. Після чого ці дві собаки-улибаки їдуть кататися на гідроциклах, після чого зустрічаються знову з сестрою мачомена, доки Лаура говорить з нею, він йде і боковим зором наша амеба помічає, що горе садівнику вставляють пропиздон. Массімо тим часом їде разом з Дімкою та Чилі. Дімці хтось дзвонить, після чого той каже, що польську Роксолану не вдалося знайти. І зараз найбільший крінж – міміка Массімо. Тупо 50 відтінків хєрової акторської гри. Персик. Тим часом Лаура засасується з мачоменом і знову ж таки вночі їй сниться чигі-піги з ним. Але все йде по одному місцю, коли Чепушило каже, що поїдемо до мого баті мафіозі. Там окунь, до речі, твій буде. Він також каже, що типу його сім'я мафіозна ворогує з Массімо, і Лаура викупає, що пиздець капець відбувається, її наїбали.
Що ти то обманюєш, Антон?
Що я їй бив?
Антон, не бреши мені прямо в очі, бо зараз бахну по хай люди вибачають. Не доводь мене до цього!
Коли вони прибувають на килим, Лауру здають двом охоронцям, а мачомен йде назустріч. Там Массімо, як типовий 30-річний чоловік мафіозі, проявляє свою стриманість. Коли ж вривається мачомен, виявляється, що Лауру повинні були охороняти другі тіпи, і типу зараз вона в гівні. Самі розумієте, потрібно спішити, кожна секунда може коштувати життя Лаурі. От-от і дівчину можуть йобнути. Але бляха, ці два карася вирішили просто пройтись, ніби вони знімаються в рекламі парфумів зі стійким ароматом крінжі. Лауру ж тим часом привели фіг зна куди і залишили саму, і її це зовсім не збентежило. До неї підвалює Андрійко, у якого явно біди з башкою ще більше, ніж у Массімо. Лаурі доходить, що це не її мен, той каже, що так, і галака, що капець як хоче йобнуть свого брата. Ось вони, сімейні цінності, яких я так чекала. До них підвалює Анька і наставляє волину на Лауру. Нарешті завалюються наші понторізи, знову ж таки повторюся, що швидкість це не про них та й бігають тільки дурні, а вони між тим в костюмах, не дай Боже, ще тріснуть на сраці. В ході наставляння волин Андрюха каже Массімо: «Ой, як шкода, що Лаура дитинку в тому тунелю втратила».
Чел, ти, бляха, гінекологом у неї був, чи просто як ти дізнався? Типу, про це знала тільки Лаура та Ольга. Коротше, не думаємо. Режисери теж не думали, чого я повинна. Тож відбувається перестрілка. Лауру підстрелюють і двох гандонишів також. Начо дає по сйобах, типу він не при ділах, а Корвій замість того, щоб телефонувати у швидку, єлозить Лауру у своїх культяпках. Кінець. Тож, друга частина ще більш крінжовіша за першу. Сюжету тут хвилин на 15 максимум, а чихі-піхі та музикальних кліпів тут так багато, що іноді здається, що ти дивишся М1 в перерві між тим, як дивитися 18+ відео на славнозвісних сайтах. Тільки різниця в тому, що на сайтах принаймні гра акторська більш реалістична. Типу, come on, від цих гримас, які були на їхніх мордяках, хотілося то сміятися, то блювати від огиди. Якщо чесно, я не розумію, кому в здоровому глузді хотілося б таке знімати. Ще три частини. Знаєте, це було б непогане кіно, якби прибрали б половину постільних сцен та змінили б хоча б трохи сюжету. Бо цим героям не хочеться співчувати, вони не викликають ніяких особливих емоцій, їх історії сируваті, а конфлікти між героями могли б і не відбуватися, якби вони просто сіли та поговорили.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
Я всього-навсього привітався з тобою. Якого хуя?
Фільм мені не сподобався, і якщо вірити тим, хто читав книгу, то книга гірша так в декілька разів. Не розумію, чому такі крінжові фільми досить популярні. Напевно, через свою крінжовість. Не знаю, що ще можна сказати по другій частині 365 днів, тож оцінка цьому лицедійству – одна побита жабка із 10 цілих.
Пизда, пизда, пиздюсінька, така файна манюсінька, така файна ще й вкусна. Тільки близько біля гузна, аби була біля вуха, називалася пиздуха, а так як близько біля бзда, то й називається пизда.